Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо сьогодні прекрасний час, прекрасна неділя, прекрасна погода, прекрасне море. <laughs> В когось море, в когось, може, сніг уже є. Вірю, що ще снігу нікого нема, але і сніг то теж добре, хто любить його. Сьогодні візьмемо послання Цариці миру, двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Те, яке нам давалось на цей місяць. Ну і Марія нас заохочує жити цей, цей місяць, особливо цим посланням, роздумувати над ним, проживати його. І воно звучить так. Дорогі діти, в цей час, коли святкуєте День усіх святих, просіть їх заступництва та молитов, щоб ви в єдності з ними знайшли мир. Нехай святі будуть вашими заступниками і прикладом, щоб ви їх наслідували та свято жили. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і для того, щоб наслідувати святих, жити, то треба знати щось про святих, читати про щось, якісь книжки про святих. Ну, є у нас багато, слава Богу, святих, яких можемо наслідувати, можемо жити. І, і тут головне не, не розчаруватися або не зачаруватися. Ми іноді можемо подивитись на якихось святих, ну, серйозних святих містиків і подумати, та, в нього були об'явлення, він мав то, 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 йому було дано стільки багато, а я того всього не маю, тому я не буду свята, не буду святим. А, але направду ці святі також починали з нічого, не народились святими, і це треба розуміти, що кожному дається по своїх можливостях, і, і всі святі, майже всі, були в великих випробуваннях. Їх не приймало суспільство, їх не приймала церква, їх не приймала, їх, власне, не приймали майже свої. Тому не кожен здатний на таке життя, і, і не кожен на бути покликаний містиком. Тому якщо ти не містик, це не означає, що ти не покликаний бути святим. А, і святість не приходить по якихось наслідству, не по батьку, не по матері. Святість приходить від відкритого серця, твого власного особистого і, звісно, відносин з Богом. І по мірі розвитку твоїх відносин ти стаєш на цей шлях святості, обираєш цей шлях святості і колись стаєш святим. Святий – це означає інакший, інакший. І сьогодні є багато святих, яких ми просто не знаємо, але вони інакші.
Інакші. Тому якщо на тебе сьогодні можна сказати інакший, то ти вже на, на, свя, на святій дорозі. Якщо ти ще як всі, ну там бухнуть, потанцювати, десь щось вкрасти, десь підмутити щось, ну то ти ще такий, як всі. Ну, не інакший. А якщо вже тобі кажуть люди, що ти фанатик, е, якийсь сектант, ну, то ти вже десь на дорозі святості. Якщо вже люди помічають це, це означає, що ти вже в правильному русі, але в правильному русі до Бога, не до суспільства. Бо якщо ти в правильному русі до суспільства, що тебе суспільство хвалить, ти такий файний, тебе всі люблять, ну то ти <laughs> далекий від Бога. Виходить так. І досвід святих нам показує, що вони були чим ближче до Бога, тим більше конфліктів мали з людьми. Тим люди більше їх не любили, заздрили або якісь палки вставляли в колеса. Тому треба ви оприділитися. Ти або хочеш подобатись цьому світу, або хочеш подобатись Богові. Коли ти розумієш, що ти хочеш подобатись Богові, тоді ти на шляху свято, свя, святості цієї, якої, каже Марія, навчайтесь е, і беріть приклад зі святих. А вони були особистостями, не були клонами. Нема святий, який подібний на іншого святого. Кожна, кожен святий – це особистість зі своєю історією, зі своїми випробуваннями. І сьогодні, якщо ти хочеш повторити якісь там подвиги отця Піо або якогось святого, який тобі подобається, святого Франциска, ну то ти хочеш склонувати щось. А не треба клону. Клон... Святі не були клонами, святі були особистості. І Марія сьогодні закликає тебе і мене бути цією особистістю, яка буде будувати свою історію, розумієте? Свою нову історію. Ну і практика. Практика. Беремо святого сьогодні якогось і переймаємо якийсь приклад з його життя, якийсь практичний досвід, який можемо в своєму житті втілити зараз, сьогодні. Не беремо це Піо і кажемо, я стигматик, побігти гвоздями руки попробивати. Розумієте? Те, що реально можемо повторити. Тобто можемо, я не кажу, що отець Піо гвоздями руки пробивав, просто у нього були стигмати, хто не в курсі, то ну, щоб е, не наслідували такої, бо стигмати він отримав від Бога, і це є надприродне чудо. А якщо ми проб'ємо гвоздями, ну то не буде надприродне чудо, розумієте?
Беремо те, що вони мали. А святі мали велику покору, любов до Бога і велику покору, тобто слухали Бога. Слухали, що Він говорить, і робили те, що Він говорить, і це називається покора, а не прибіднятися, применшувати. Бо у нас свята покора така є, що я, я хробак, я нікчемний, я то-то-то, найбільший грішник, грішниця. Це не є покора, це є гордість. А власне покора – це слухати Бога і, і робити те, що Він говорить. Це справжня покора. Знати, хто ти, хто Бог, і виконувати те, що Він говорить особисто тобі. Не всім, не комусь, а тобі особисто. Бо Він з тобою особисто має розмову. Будьте благословені, миром, радість, благодать з неуму. Па-па.